Слава нашому Богу!
Слава Богу, благословенний.
Він є достоїн слави.
Амінь.
Йому принадлежить вся слава.
Алілуя. Слава.
І приємно славити ім'я Господнє в Домі Божому. Слава Йому!
Слава благословенний.
Я би з вашого дозволу хотів би сказати, чи можна разом з вами порадуватись?
Амінь.
Ви є задоволені своєю будівлею, яку ви маєте?
Амінь.
Я би хотів присоєдинитися до вашої радості. Бо в дійсності ми тут недалекі сусіди, правда? Один до одного за пару годин можна заїхати. І я пам'ятаю, пам'ятаю багато років приїжджали, навідували, небагато було людей. Сьогодні багато вже вас людей. Хай вас Бог благословить. І я радуюся тим. Церква Господня, вона об'єднується, вона возростає. Діти наші пізнають Бога, вони служать Богу, трудяться на ниві Господній. Чи це не ласка Господня? Чи не можна радуватися тим? Слава Богу! І радується моє серце, бо великий Господь і достоїн Він слави. Галилюя! І ви знаєте, це є приємно. Зачасту люди, ну, якби е, мають потяг до того, щоб порадуватися з кимось, навіть якщо в сусіда ліпша хата, правда? Ми ж християни, ми повинні завсіди радіти, тому що в нас немає зависті, в нас немає тих таких привичок, ми завсіди радіємо. Таку маленьку ремарочку хотів ставити, тому що в дійсності мені є досить приємно разом бути з вами в домі Господньому, тим більше, де сам Господь перебуває в славі своїй, тим більше, де Він є той, який каже, око Його на цій місцевості. І ви представляєте, брати і сестри, ви є діти Божі, які куплені Його дорогоцінною кров'ю. І Він не просто так, Він дивиться на це місце, з чим ти прийшов. Що ти сьогодні будеш йому говорити на цьому місці? Що ти будеш йому возносити подяку? І ви знаєте, Бог наш достоїн слави. Я би хотів просто пару штрихів деяких своїх думок залишити. Е, нехай би Господь благословив кожного із нас, бо в дійсності велика Господня милість. Я би хотів разом із вами відкрити це дев'ятнадцятий розділ. Я би не хотів, щоб ви повністю звертали на цей контекст, який я буду читати. Я просто деяку фразу хотів би взяти з нього. Це є дев'ятнадцятий розділ від Луки, відкрийте разом зі мною, хто має слово Господнє. Це є сорок перший віршик і каже, як наблизився, то, побачивши місце, заплакав над ним, кажучи, о, коли би ти зрозумів хоча би у цей день твій, що потрібно для миру твого.
Там стоїть знак оклику. А я би хотів поставити знак питання. Що потрібно для миру твого? Сьогодні, як ніколи, ми можемо бачити, що ця земля, вона просто стогне від того, що нема миру по всім кінців землі. Не можна тільки сказати, о, в нас на Україні йде війна. Сьогодні в дійсності не можна заперечувати тому, в дійсності це є насправді. Каже, беззаконник, каже, він не ляже спати, поки не зробить зла. І ми знаємо, що на нашу землю прийшло горе, немає миру. Кожної дитини ви можете спитатися, що вона сьогодні на Україні хоче. Вона хоче сказати, щоб мир прийшов.
Амінь.
І сьогодні ми маємо в цій країні, де ми проживаємо, де ми маємо все для нашого життя, прожитку, ми маємо все. І як завчасту не хватає миру. Як зачасту ми маємо ізобілля, блага, ми маємо все, що потрібно. І я би сказав, надмір, ми маємо ізобілля Божих благ. Але як зачасту не хватає миру. Як сьогодні потрібен цей мир в наших сім'ях, як сьогодні потрібний мир в наших дітях, як сьогодні потрібний мир в наших церквах. Тому що це все одне до одного складається. Якщо мир є в сім'ї, якщо є мир в дітях, і буде мир і в церкві. Я так розумію, це є, ну, якби одне до одного складується. Нехай би Бог благословив би нас в цьому, як Христос своїх е, Нагорній проповіді сказав про блаженство, блаженні, миротворці. І я би хотів, щоб кожен із нас зайняв цю позицію робити мир. Робити мир незалежно, чи в самому собі, чи в своїй сім'ї, чи своїми дітьми. Ми повинні бути миротворцями. І це є необхідно для нас, кожного із нас, бути миротворцем. І тоді мир Божий, він наповнить наші серця. І ви знаєте, як приємно, щоб Господь в дійсності давав, тому що каже Слово Господнє, що рікою наповниться в Ісаї шістдесят шостому розділі дванадцятий. Тобто цей мир, він наповниться рікою, він буде текти, він буде прибувати в тебе, в твоїй сім'ї, в твоїм околиці, де ти будеш, тому що ти є миротворець. Ми читаємо в Слові Господньому, а хто є, хто є начальник того миру, хто мир той дає? І ми читаємо в Слові Господньому, що Він каже, що Він милість, перше Петра, милість і мир Перше Петра, перший розділ і другий вірш, каже, милість і мир нехай намножиться, нехай він при, приумножається від того, хто дає. І ми читаємо в чотирнадцятому розділі від Івана, каже, мир мій я даю вам. Той, котрий має мир, не, не ми можемо дати свій мир, але коли ми отримали мир від Господа, від Ісуса Христа, той, котрий є миротворець, той, котрий є миродавець, той, який наповняє наше серце миром, він каже, я мир даю. Ви знаєте, як він дає? Він каже, я мир даю не так, як цей світ дає. Ми сьогодні можемо сидіти, підписувати якісь контракти про мир, і завтра вони можуть руйнуватися. Але він каже, мій мир не такий мир, як в цьому світі. Він наповнить твоє серце, і ти будеш миротворцем. Він наповнить твоє серце, і ти станеш в мирі з Богом. І ти присоєдинишся до Його благодаті. Він наповнить твоє серце. Тільки ти повинен відкрити свою почву для того, щоб зійшов той мир божественний. А де ми його можемо взяти? Де ми можемо напитати той мир? І ми, коли соєдиняємося з Ним, коли ми спілкуємося з Ним, коли наша молитва, перебування з Господом в науці пізнання Слова Його, Божий мир, Він наповнить тебе. І Він дасть тобі ту благодать, Він дасть тобі ту силу, щоб ти міг іти і побіждати. Як сьогодні потрібен мир Божий. І ми читаємо, що сьогодні благоприємний день, день спасіння. Сьогодні Бог закликає, щоб примиритися зі мною. Бог сьогодні закликає до того миру, щоб, якщо ми ще не віддали своє серце для Ісуса Христа, якщо ми ще сьогодні не є в мирі з Ним, Він каже, сьогодні благоприємний день. Сьогодні день, день спасіння. Він хоче сказати, я полюбив любов'ю вічною тебе і простяг своє благовоління до тебе, для того, щоб ти присоєдинився до Нього, щоб благодать, вона наповнила твоє серце, і піде той мир із твого серця, і ти будеш істочником мира. Сьогодні Господь закликає нас до миру. Сьогодні Господь закликає, щоб ми стали миротворцями. І як сьогодні потрібно про це благати Господа, як потрібно сьогодні просити. Ви знаєте, що ми зачасту любимо мир, тобто, щоб хтось робив, тобто, щоб було в десь якійсь сім'ї прийшли, і ви відчуваєте атмосферу миру, і ви хочете перебувати. Але я вам скажу, що кожен із нас може ту саму атмосферу зробити, коли ми схочемо, коли ми запросимо Ісуса Христа в своє серце і скажемо: Ісус, живи в моєму серці. Господи, я хочу, щоб Ти мій був Богом.
І ти був моїм миром. І каже, що мир Божий, він як ріка, він як ріка, він наповнить тебе, буде йти цей мир. Нехай Господь благословить кожного із нас, щоб Господь дав нам бажання примиритись перше із Ним, тому що сам Ісус Христос, Він нас примирив з Отцем. Там на Голгофі, там на хресті прийшло примирення твоє і моє. Сьогодні Він заплатив велику ціну за твій мир, за мій мир, щоб ми були дітьми Його, щоб ми могли бути в Його сім'ї, не тільки жити на цій землі, брати і сестри, не тільки щоб нам було приємно тут, на цій землі, але Він каже, куди я йду? Я хочу, щоб ви були зі мною, брати і сестри. Чи ми бажаємо бути в, цер... в небі з Господом? Чи в нас це є бажання бути в небі? Ви знаєте, зачасту ми задаємо, коли один на один, коли все є добре, немає яких бід. І тоді задати питання для себе: Господь, чи я готовий сьогодні бути з тобою? Чи я готовий, Господи, сьогодні зустріти Тебе як свого Спасителя? І коли ми це питання собі задамо, ми будемо знати, наскільки ми його хочемо, цього неба, наскільки ми готові до цього неба. І тому, якщо ми не маємо тієї спільності із тим миром, ми його не сильно і шукаємо. Нам ще тут добре, ще нам приємно на цій землі. Але коли ми цю спільність із Господом знайдемо, коли ця благодать зійде в твоє серце, ти сказав, як Петро і Іван були на горі, нам добре бути тут. Ми хочемо залишитись тут. Ми хочемо бути з тобою на цьому місці, нам є добре. І коли є це добре, я знаю не раз цей запах, цей вкус. Господи, я хочу вічно бути в цій славі. Я хочу вічно бути з тобою. Це саме найбільший прибуток на цій землі – війти в Його присутність, війти в Його славу, наповнитися Ним і ожидати свого Спасителя кожен день. Дав би Бог нам сили, дав би Бог нам бажання цього в дійсності жити. І як в Слові Господньому відкритті Слово Господнє каже, єй гряді Господі Ісусе, щоби ми, як церква, сказали: Ісус, гряди, Господи, я жду Тебе. Не тоді, коли, можливо, приходить горе, коли бомби рвуться, але в доброму часі, коли було приємно, як нам цього сьогодні бракує, як нам про це, про це потрібно молитися. Нехай би Господь благословив би вас усіх і Божих вам благословінь. Амінь.